А вияв духа дано кожному на користь усіх. Якщо ти думаєш, що ти без церкви великий воїн, айвенго, то де твій кінь? Де твій спис? Де твій щит духовний? Де твоя зброя духовна? І от Дух Святий тобі даний. Це дух мудрості, ти будеш мудро відповідати кожному, хто пише. А слово знання, ти будеш знати, тому що вся Євангелія говорить, вам даний дух, щоб ви знали, і ви знаєте правду, що правда не йде з брехні. Як все просто. А віра, віра без сумнівів. Інколи треба заставити себе вірити, переконати, що є віра. Я сказав, є віра, тому що я вірю в це, в це, в це, і я бачу, що отут, отут, отут вже Бог зробив, і в мене є отака купа свідоцтв, в яких я можу говорити про своїх братів і сестер. Та й в мене вже є свідоцтво. Ви перестаньте закривати очі на мале, тому що як вам дано буде велике, якщо ви не бачите малого? Ой, мені легше стало. Легше? Ні. Тобі добре стало. Тому зречися всього нечистого. Інколи так важко ті меблі випхати з духа, з нашої церкви, з храму нашого. Понаставляли тих старих меблів, вони смердять вже. Ні, ми тримаємося їх, тримаємося, і весь час дверки відкриваємо і починаємо. Але то от ти так думаєш, але в мене ж то от отаке. Витягни ті меблі. Ні, прийди в церкву, ми будемо допомагати. Інколи меблі вже так присохли, пришкварилися, що їх треба і відривати, інколи з біллю. І я знаю це. А що там ще? Дари вздоровлення. Ой, Боженьку, зціли, Боженьку, благослови, Боженьку, дай мені зцілення, дай мені. Дух Святий. Вам потрібен Дух Святий, щоб мати благословіння. Але не просто, щоб ви користалися Духом Святим. Він не старик Хоттабич.